Форт. Трактор в поле там сила інтернет, интернет, хоть нема форту бо боївся жив дойде. Во там, где был, не было холера интернету. Вот помню, там, там такие долый. Это nee, то для тих, хто <laughs> о тих сателів туди інтернет, дебілі. Вот вам циклок. Ну, як не має, то може був нема. Вонки, щоб зрозуміли. Ну добре, я нікого не ні Люди добрі, то я так особи мою. Може, чи я не правый есть. Добре, а то на огурці есть интернет. Ну бо... Сателліта леті в долку она нісенька. А на гуже она сенька, добра. Здурий, добре. І то mm. mm. колиці. Вон там, на тамтим, далі. Ага, вот там є 6. То Бенді Форт. Оптеншти. Далі фортом є. Лучиці С. Я там з Робилим кілька років. Ні, один чи два випадки, не пам'ятаю. Хіба є один. І, власне, зараз, як від зажитий автобус, не може пасовувати. Ну, щоб так загадати. Він час, якби доїжджав там до скрижування, вже сядлом. би на опти. Там от пікулись і вижили, от на ту гуркейт. Або там, як він скренся, або делікатесів. Та же усемка єдиним в Шістанах так висять і істюш до тих знов вилітіла. Лучиці, лучиці, так, лучиці, бо я завжди ми милю... з ліпниками ліповицею. Дивно, ну от ми доходимо, нам надію інтернет-бенді. Zatrzymamy.